Він виріс гідною людиною. Так згадує загиблого героя Артема Слюсаренка його колишній класний керівник. Вона відзначає, хлопець був добрим, активним, небайдужим до чужого горя та надійним товаришем.
Завжди був активним, творчим, спортивним учнем. Мав велике коло друзів. Його завжди всі любили. І в моїй пам'яті, і в пам'яті його однокласників він завжди залишиться його добрі світлі очі і його така дуже гарна посмішка і ямочки на його щічках. Ми завжди будемо пам'ятати про Артема. Слава героям, які віддали своє життя за нас. Він був одружений, мав родину, дуже любив свою донечку, пишався нею завжди, коли при зустрічі розповідав: у мене донечка, яка вона росте, як він піклується про неї. Таке дуже-дуже добра, щира людина була.
Артем Слюсаренко закінчив 123-ю школу у 2002-му, потім вступив до КНУ, працював на шахті «Гвардійська», був призваний до лав Збройних сил улітку минулого року. Служив майстром гранатометного взводу технічного забезпечення 17-ї окремої танкової бригади. Воїну було лише 30 років. Рідні згадують, Артем ніколи нікому не розповідав, в яких гарячих точках був та що йому довелося пережити. Не хотів хвилювати батьків та друзів.
Он был таким маленьким, как вот эти дети, вот эти маленькие, вот эти дети. Он вырос у меня на глазах. Хороший парень, очень хороший парень. Я его сильно уважал, я и люблю до сих пор.
Я знаком с ним лет 15 добрых. Ну, это человек добряк просто.
Умный, красивый.
Вот.
Знаешь, хорошего человека должно быть много.
Ну, дальше. Да, он высокий.
Понимаешь? Да. И добрый.
Да.
Плохого от него нельзя было ничего ждать. Ничего, только хорошее.
Тільки у Центральному міському районі під час АТО вже загинуло 14 військовослужбовців. 11 з них на будівлях школи, де герої навчалися, встановлені пам'ятні меморіальні дошки.
Все эти люди герои. Никакие слова ни на каплю не уменьшат горе, которое обрушилось на семьи. Всегда они все будут являться для нас примером и образцом мужества, героизма и патриотизма. Они есть пример того, каким должен быть настоящий мужчина и настоящий патриот своего государства.
Сьогодні ми намагаємося бути достойними пам'яті загиблих героїв, намагаємося бути вірними синами та дочками. Відповідно, намагаємося виховати в наших учнів повагу до тих, хто не шкодував життя, хто відстоював власну громадянську позицію.
У 123-й школі це вже друга меморіальна дошка колишнім учням. У вересні увіковічнили пам'ять Павла Коснера, який був серед загиблих у літаку Іл-76 улітку минулого року.